Тут у музеї архітектури та побуту «Обнова Фест» гостює вже вшосте. Виставки сучасних та народних ремесел, вироби з меду, вишиванки на будь-який смак, роботи народних умільців – усе це було частиною традиційного дійства. Приміром, Вероніка навчає усіх бажаючих плетінню індійських мантал. Це не тільки просто та оригінально. Усі думки, мрії та бажання, які тримає в себе в голові майстер під час плетіння, повинні здійснитися. А колір та візерунок мантали здатні передавати цілі послання.
Майстри справжні, вони можуть по мандалі, дивлячись на узор, прочитати якусь навіть історію. Тому що кожен колір, кожен, кожен вид плетіння має в собі певний зміст.
Хтось з гостей вперше став власником татуювання.
Знімаємо трафареточком. І виходить такий чіткий малюночок.
Прикрасити на обнові можна було не тільки тіло, але й волосся. Дехто надавав перевагу кольорам українського стягу. Для інших оригінальне плетіння ставало прекрасним доповненням образу. Наталія поставила акцент на червоному кольорі.
Я мак вибирала спеціально під сорочку і, ну, і так для аби прикрасити волосся.
То направду невичерпне є багатство наше народне, традиційне, культурне. Ще більш, напевно, незвідане і невичерпне наше майбутнє, те, чим будуть люди займатися, займати свої руки, творити прекрасне, прагнути до прекрасного майбутнього.
Задум організаторів здійснився. Відвідувачі обнови фест із задоволенням вчаться українським ремеслам, одягаються в українські вишиванки, співають українською та й веселяться теж по-українськи. По завершенню на обнові фест виступили відомі рок-гурти з Івано-Франківська, Тернополя та Києва.
Молодь себе почуває так розкуто, легко, танцюють. Подобається, що вони вертаються до наших народних традицій. Ну, пісні, хоча вони у стилі рок, але українські давні, і вишиванки одягають.
Я вважаю, що даний фестиваль є дуже корисним для молодого українського суспільства, тому що він піднімає національний та духовний рівень молоді і дуже гарно впливає на розвиток української особистості.
Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.